Сколько денег мне нужно, чтобы придбати цей автомобіль?
дванадцять триста він ваш, тринадцятий рік, двісті десять пробігу, один і п'ять дизель, К дев'ять К мотор. Класні, до речі, комплектації.
Що тут у нас є?
Е, так, це у нас шкіряне функціональне кермо, е, дві зони клімату, шестиступка, датчики світла дощу, hands-free, легкосплавні диски оригінальні. Другий комплект я бачу в багажничку. Е, такий колір, він типу фіолетовий, да?
Да, да, я тоже так бачу.
Але в техпаспорті буде чорний, по-моєму. Чорний колір. Коротше, от така лінзована оптика, протитуманні фари. Класний варіант. тринадцятий рік, дванадцять триста доларів.
У вас один есть такой автомобиль Nissan?
Сім. У нас сім кашкаїв в наявності. Якщо ви шукаєте Nissan Qashqai, ми вас запрошуємо на лютийімпорт. Приходьте, обирайте своє.
С какими пробегами есть у вас Nissan и Qashqai?
Е, пробіги всякі різні, в районі двохсот тисяч. Більше двохсот п'ятдесяти намагаємось не брати, тому що тяжко продати. Тяжко клієнту пок-, е, розказати і довести, що пробіг після автомобіль після пробігу двісті п'ятдесят тисяч ще буде їздити і проблем ніяких не буде. Тому, е, беремо до двохсот п'ятдесяти тисяч, пробіги підтверджені, оригінальні, гарантовано.
Так що звертаємося.
Завжди.